Перший крем, який створила Estée Lauder, ви б, мабуть, навряд чи наважились нанести на своє обличчя, знаючи, як його робили. Есті була вже підлітком, коли її дядька Джон Шотс, хімік, який більше нагадував б'юті-експериментатора, дозволив їй самій створити власний крем, а не просто допомагати йому з роботою і щось там змішувати. На той час дівчина вже знала формулу. Звичайно ж, від свого дядька він передав їй багато цінних знань, яка зволожить шкіру та зробить її гладкою. Її перший продукт називався Super Rich All Purpose Cream. Ніби цей крем дуже багатий та можна застосувати для будь-якої ділянки тіла. Ну і що, що він створювався у стайні. Про це клієнтам не обов'язково знати. Секрет успіху – це не магія, а віра у свій продукт і трохи сміливості. Саме цими принципами керувалася молода Естер. Тоді дівчинка бере ці креми і починає роздавати їх своїм подругам, знайомим, сусідкам. Ідея проста, але дієва. Спробуй, тобі точно сподобається. І справді жінки були у захваті. Згодом юна бізнес-вумен почала продавати крем у школі. І знаєте, це працювало. Слава про її креми поширювалась із шаленою швидкістю. Спочатку це були десятки, потім сотні, а згодом і тисячі жінок, які хотіли мати бездоганну шкіру. Це і заклало початок знаменитої стратегії трьох Т: телефон, телеграф, телевумен. Адже немає кращої реклами, ніж задоволена клієнтка, яка розповість про продукт своїм подругам.